Усім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати отакий сюрприз бокс від равлика Боба. Я хочу, щоб мені попався або, дивіться, Квін або Іскорка. Так, давайте розпаковувати. Зараз я оце відкрию і повернуся до вас. Так, у нас тут, що в нас тут було? Так, у нас тут було такі дві, я так розумію, це пастили та пакетик, де ж ховається наш равлик. Не пам'ятаю, я хочу або оцього, або оцього. Так, зараз я відкрию оцього. Хоча ні, давайте равлика на останнє, так сказати, на десертик буде. А зараз спробуємо пастилу. Слухайте, а пастила така смачненька. Подивіться, який гарний пакетик. Тут у нас намальовані яблучко, отакі от черешеньки, манго та груша. Так, зараз я відкрию та повернуся. Мені так цікаво, хто ж тут попаде. Зрізала і хто ж нам тут попадеться. Так, давайте витягнемо. Вкладиш. Ну, вкладиш, це зрозуміло, що. Хоч би оцей попався, або оцей. Так, хто ж тут? Хто ж тут у нас? Вау, ну я його не дуже хотіла, але, слухайте, він достатньо прикольний. Його можна куди? Тут така є штучка, його можна повісити на ключі або ще кудись. Це в нас. Хто це? Це в нас Дискобоб. Ну, він прикольний. Будемо ще ловити кого? Ось. Будемо ловити Квінку. Я хочу, щоб вона мені попалася. Ще я тут роздивилася оцього Грубі. Ой, Груві, я його теж хочу. Та Іскорку. Ну, слухайте, цей теж прикольний. Господи, що в нього тут? Ну, гарний. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на наш канал. Усім па-па!